Стосунки між чоловіком і жінкою, як досягти злагоди і піднятися на вищий духовний рівень. Партнерство і взаємне наповнення – це ті крила, що підіймають до гармонії та розкриття ще більшої любові. А розподіл обов'язків в парі допомагає уникнути небажаних конфліктів і розчарування від ілюзорних очікувань. Варто вдвох обговорити, хто в чому сильніший, кому що більше подобається і може принести кращий результат для спільного життя. З точки зору науки кабала, чоловік, зокрема, потребує комфортного облаштування в побуті та відчуття підтримки, віри в нього від коханої жінки. Це надає йому сили досягати цілей, розвиватися, спонукає наповнювати стосунки. Жінка потребує доброго чуттєвого ставлення, уваги, безпеки, прояву любові, що мотивує її створювати теплу атмосферу, затишок, відчуття повної чаші, а саме добробуту в домі та душевної гармонії в родині. Співробітництво робить щасливими обох, починається з базових побутових питань, заробіток грошей, приготування їжі, благоустрій як вдома, так і в серці, а також наповнення бажань і потреб коханої людини. Це потребує усвідомлення і певних зусиль, але зрештою приводить до глибокої духовної єдності. Якщо ця тема близька і актуальна для вас, ставте вподобайки, діліться відео, підписуйтесь на канал, і все буде любов.